Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Впродовж минулої доби росіяни 3,5 сотні разів вдарили по 8 прифронтових містах та селах області. Загалом загарбники спрямували понад сотню безпілотників по живій забудові. З РСЗВ атакували Малу Токмачку та Роботине.
213 артобстрілів завдано по території Оріхова, Гуляйполя, Новоандріївки, Новопрокопівки, Малої Токмачки, Роботиного, Левадного та Малинівки. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Росіяни щодня штурмують Роботине, проте їхні спроби закріпитися ламають бійці підрозділу ударних безпілотників «Роніни».
Worse than them little Limp Bizkit bastards and Moby, you can get stomped by Obi. You 36-year-old boy that back low me. You don't know me, you're too old, let go, it's over.
На Оріхівському напрямку два рази російські окупанти атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області.
Над ядерними реакторами ЗАЕС літають шахеди росіян. Головне управління розвідки отримало докази запусків. Розвідники за допомогою радіоелектронного перехоплення здобули запис дрона «Камікадзе», який пролітає над ядерними реакторами в бік Нікопольської та Марганецької громад.
Окупанти обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля шостого реактору ЗАЕС. Крім того, з літа 2023 року територія захопленої атомної електростанції росіяни почали використовувати для тренувань пілотів FPV-дронів. Цим займається так звана школа «Архангел», яка фінансується головним управлінням Генштабу Збройних сил РФ, колишнє ГРУ.